Трагічно і скорботно було у Луцьку 11 лютого. У кафедральному соборі Святої Трійці попрощалися із мужнім героєм Віктором Смолярем. Воїну було лише 38 років. Він ще не встиг створити сім'ї. Усі, хто знали захисника, досі не можуть оговтатися від гіркої втрати.
Другом був таким з великої літери. Ми дружили дуже довго. От, виросли разом, можна сказати, так пройшли наші разом шкільні роки.
Він з Луцька?
Так, він з Луцька.
А розкажіть про сім'ю його трошки.
Ні, на жаль, він не встиг це зробити, не встиг створити сім'ю. От, якось так.
А коли пішов воювати?
Пішов воювати 2 роки тому.
Ага, 2 роки тому. Де загинув, не знаєте?
В Курському напрямку. Ну, звичайно, він був дуже великим другом для мене. В деяких випадках рятував мене, за що йому дуже вдячна. От. А так, взагалі, був мовчазним, але якщо Вітя говорив, то це було так, конкретно і по толку.
А батьки в нього є?
На жаль, залишились лише брати і сестри.
Ну, він займався автомобілями, фарбував.
Це до того, як пішов воювати?
Ну так, да, звичайно.
А коли він пішов і як, яким чином?
Його ТЦК забрали.
Ага, мобілізували.
Зловили, так.
Пригадайте, якою людиною він був для вас особисто?
Дуже хороший, дуже чемний, дуже добрий. Про нього не можна поганих слів сказати, тому що він такий відчайдушний був і дуже, дуже добрий.
Пішов служити, на Курщині пропав 19 грудня 24 року. 17 грудня виходив на зв'язок останній раз з братом, ну, швагром з моїм, сказав, що йде на завдання, і так не до цього часу привезли зараз на обміні.
Віддати шану захиснику, помолитися за упокій його душі прийшли рідні, друзі і просто небайдужі волиняни.
Браття і сестри, як численно нас зібралося, правда? Дякую, що прийшли вшанувати пам'ять покійного Віктора. Свобода! Казав мудрець один, за кохання я віддам життя, а за свободу я віддам і кохання. От Віктор навіть не дожив до тої миті, щоб покохати когось, правда ж?
Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого воїна. Честь та шана герою.